Про те, що працівники критично важливих підприємств, які влаштувалися на роботу після 18 травня, начебто не підлягають бронюванню у міністерстві економіки. На запит видання РБК Україна пояснили, що дата прийому людини на роботу не впливає на можливість бронювання його від мобілізації. У відомстві стверджують, що для бронювання особа має стояти на військовому обліку, вчасно оновити облікові дані, не перебувати у розшуку, а ще працювати офіційно й отримувати зарплату понад 20 тисяч гривень на місяць Зараз ми е, постановиці детальніше обговоримо з Олександром Золотухіним, це юрист у питаннях проходження військової служби. Пане Олександре, вітаю. Вітаю вас. Добрий день. Так. Я думаю, що зараз ми вас трішки краще будемо чути. Отож, що у нас зараз з бронюванням, яке, скажімо так, так зване економічне бронювання, так напевно, його можна окреслити. За яким принципом зараз може підприємство забронювати своїх працівників? В принципі, принцип бронювання підприємств він залишається плюс-мінус незмінним. Але вводяться певні додаткові критерії. Зараз же ж, наприклад, якщо підприємство вважає, що воно може мати статус критично важливого, відповідно воно звертається до повноважного органу із заявою про визнання його критичною інфраструктурою. Є відповідні базові критерії, які мають відповідати таке підприємство. Після цього повноважним органом, наприклад, обласної військової адміністрації або міністерством економіки, або міністерством оборони, приймається відповідне рішення про визнання. Такого підприємства критично важливої інфраструктури після цього, після того як власне цей статус був наданий підприємству, воно має можливість забронювати не більше ніж 50% військовозобов'язаних своїх працівників. Здебільшого, власне, це відбувається шляхом раніше. Це відбувалося шляхом подачі запитів відповідних до міністерства економіки, яка видавала наказ. Про бронювання таких працівників зараз ж це відбувається через ресурс дія. Що стосується власне цього повідомлення в ЗМІ в mm -hmm. різних телеграм-каналах, про які ви звернули увагу на початку розмови, то, відповідно, це зумовлено неправильним трактуванням певних осіб, власне, змін, які Кабмін вніс нещодавно до порядку бронювання працівників критично важливих підприємств. Про що мова? Мова про те, що. Власна кількість військовозобов'язаних е, працівників враховується станом на 18 травня 2024 року. Тобто підприємство, коли подає запит на бронювання своїх працівників, вказує обов'язково кількість військовозобов'язаних, які працюють на підприємстві, а також перелік осіб, які воно е, е, пропонує власне забронювати. Так ось кількість військовозобов'язаних враховується станом на 18 травня 2024 року, за умови, що на цьому підприємстві не відбулося змін в контексті кількості таких військовозобов'язаних. Якщо ж зміни відбулися, і, наприклад, підприємство набирало нових людей на роботу, тощо то в такому випадку кількість військовозобов'язаних подається станом на дату подання відповідного подання для бронювання таких працівників. Нам пишуть тут що, е, глядачі, що не працює через дію бронювання зараз. Ну воно обмежувалось там же ж був період, коли от зараз восени обмежували бронювання через дію, заради того, щоб якраз переперевірити наскільки критичне підприємство критичне, і е, мали поновлювати. От зараз з вашої практики, можливо, теж от можливо через дію забронювати, чи все ж таки треба йти збирати ці всі папери і особисто. Саме так власне ця постанова уряду 1332, яка набере чинності 1 грудня є як наслідок перевірки бронювань попередніх. Попередніх власне наказів Мінекономіки, мікономіки попередніх бронювань через дію, тобто, оскільки було виявлено значну кількість заброньованих осіб в Україні, відбулися перевірки статусу критичності підприємства, наскільки воно відповідає дійсності цим критеріям, які визначені в постанові уряду, а також порядку бронювання, і це власне ця постанова як наслідок того, що здійснена перевірка. Власне зроблені певні висновки стосовно ефективності бронювання стосовно правильності і, скажімо так, демократичності підходу, оскільки ми мали пев, певні певні кіліпевній мірі, скажімо так, не підхід до тих чи інших підприємств. Е, відтак власне зроблені певні висновки, і видана ця постанова. Станом на сьогодні, е, наскільки мені відомо, бронювання в дії відновлено, але не для усіх, оскільки згідно цієї нової постанови, е, відповідно е, протягом трьох місяців. Кабмін має часу саме до 28 лютого, аби усі уповноважені органи, які видавали рішення про критичність того чи іншого підприємства, перевірили відповідність критеріям власне того чи іншого підприємства і стосовно критичності, власне, і надання статусу такого. А надані відстрочки, які були надані раніше, таким військовозобов'язаним, продовжують діяти до 28 лютого, але не довше. Тобто, якщо працівника була відстрочка до 1 травня, то вона буде діяти лише до 28 восьмого лютого, Період, а потім скажу... що? А потім вона автоматично анулюється, оскільки фактично роботодавець має перебронювати такого працівника після того як він пройде у цю перевірку на об'єктивність надання йому статусу критичності тобто, візьмемо, до прикладу, підприємство X, яке саме на сьогодні має статус критичності заброньованих працівників протягом трьох місяців. Орган, наприклад, там, Львівська обласна військова адміністрація, перевіряє, чи воно дійсно відповідає статусу критичності за новими критеріями. Нагадаю, що зараз Кабмін вніс деякі зміни в статус критичності, а, а саме, наприклад. Е Відсутність власне заборгованості посплати податків одна з основних новел. Якщо раніше це було заборгованість, лише враховувалася по сплаті зарплати, то зараз це і посплаті податків. А податки можуть бути різні, наприклад, на акциз, на алкоголь, наприклад, ага. або земельний податок, тобто має бути відсутність повної заборгованості. По сплаті податків, а також середня зарплата на підприємстві має становити не менше 20 тисяч гривень. Це стосується саме приватних підприємств. Державний сектор ця постанова не зачіпає. Відтак фактично це підприємство X перепроходить перевірку для того, щоб встановити чи дійсно воно відповідає статусу критичності після того, як воно пройшло перевірку. Уповноважений працівник подає виключно через дію. Новий власне нове подання про бронювання тих працівників, які були раніше заброньовані, чи більшої кількості працівників, чи меншої, в залежності від того, як підприємство потрібен. По пункту щодо зарплат, мені тепер цікаво побачити, чи є десь якісь дані і статистика, чи скажімо так, в нас сірі зарплати вийшли в білі для того, щоб отримувати можливість бронювання. Ну це така ремарочка. Але, от, виходячи з цього моменту, Олександре, чи. Я просто не розумію. В нас будуть щокілька місяців переперевіряти підприньоство на те наскільки вони критичні і відповідають цим показникам, чи буде якось от умовно прийняли рішення, що все критичне? Це там діє, нехай там рік до кінця 25-го року. Як це працює? Чи працюватиме? Насправді зараз йде чи не перша за період дії воєнного стану глобальна перевірка надання статусу критичності усіх підприємствам, тобто по суті перевіряють абсолютно усі приватні підприємства, яким надано статус критичності. В подальшому така перевірка може відбуватися, якщо уповноважений орган побачить певні зміни, наприклад, ага. зменшення середньої заробітної плати або інші зміни, які фактично усувають таке підприємство від можливості надання критичності. В такому випадку це підприємство з. Вертається за це орган, звертається до підприємства за поясненнями того, власне, чому так відбулося. Якщо підприємство може це пояснити, окей, якщо не може пояснити, то в такому випадку також через дію просто анульовується статус критичності, і відтак автоматично зникає е, бронювання усіх працівників. Тобто ми по суті автоміномізуємо повністю як статус критичності, так і бронювання працівників через дію, що надання статусу критичності і бронювання відбувається протягом 72 годин. Що анулювання цього всього відбувається дуже швидко? Тобто, зараз на практику переводячи, якщо наприклад в яку в якійсь ОТГ є величезне агропідприємство, визнане критичним, воно все ну по цих пунктах проходить, і наприклад. Не врожай цього року вони не дають певну, певний дохід в ОТГ. Падає там рівень податків. ОТГ приходить і каже: Ви не виконали умови. Давайте ми вас перевіримо і можливо там скоротимо кількість брони і чи чергова перевірка буде так умовно, що навіть таким чином ти можеш втратити ці броні. Насправді ви дуже слушно зазначили в контексті агропідприємств, скільки на агропідприємствах в малих фермерських господарствах вони виконують дуже важливу роль для економіки, але в них часто середня заробітна плата не досягає 20 тисяч гривень на цих підприємствах, і так фактично вони від фактично виходять в зону ризику так званого, оскільки чи їм продовжує статус критичності чи ні під питанням, але власне та. Слушно ви зауважили стосовно того, що якщо сплата податків буде відбуватися не у відповідності до постанови, і підприємство не буде відповідати власне тим критеріям критичності, які встановив Кабмін, то в такому випадку відповідно їм може зняти власне статус критичності з одного боку, з іншого боку, є і плюси. Наприклад, якщо підприємство бажає забронювати більше ніж 50% військовозобов'язаних, то в такому випадку воно звертається до Міністерства оборони. І міністр оборони має право своїм рішенням збільшити цю квоту і забронювати більше ніж 50% військових зобов'язань. А тепер ще одні улюблені у нас категорії, так де є міф про те, що там дуже багато заробляють. it сектор Якщо компанія працює умовно, якісь програми там для безпілотників, от моделюємо таку ситуацію. Відповідно, так само є от стабільний дохід, але вони працюють як ФОПи. Їм треба з ФОПів переводитись тоді так, відкривати повноцінне підприємство і подавати документи вже як цілісне підприємство для того, щоб мати ці броні, і таким чином вони можуть мати ці броні і входити в статус критичного. Ну насправді станом на сьогодні бронюють лише найманих працівників, і відповідно в даному випадку. Коли мова йде про ФОПа, який виконує, наприклад, якесь певне оборонне завдання, то він бронюється виключно з себе як ФОПа і як, як особу єдину працевлаштовану на цьому підприємстві. Але на практиці це відбувається. Ну я з таким не зустрічався, що це було на практиці, оскільки фактично, якщо і є певне it підприємство, то воно зареєстровано, наприклад, як товариство з обмеженою від відповідальністю, має в найманих працівників айтівців, які власне здійснюють певні оборонні завдання, отримують білу зарплату зі. Платою обов'язкових внески платежів, як це власне подохідний податок, а не просто 5% від прибутку, як зазвичай платять ФОПи третьої групи власне айтівці То в такому випадку відповідно вони працевлаштовані на підприємстві, а не виключно здійснюють свою підприємницьку діяльність як ФОПи. Тобто, по суті, в них є можливість якраз це бронювати за такою системою, яка от зараз створена, теперішня дія сіті yeah. це дозволяє так. Так, дякую вам дуже за роз'яснення. Олександр Золотухин, юрист у питаннях проходження військової служби, допомагав нам трохи розібратися в оцих от принципах поточного бронювання, які стосуються якраз от першочергово доходів грошей підприємства, аби виконати оці всі пункти, щоб можна було отримати статус критичного і забронювати певну кількість своїх працівників.